Де ж ти, мій сокіл, я тобі застелила небо, лягай, моє сонечко, високо не відлітай. Дай мені грішної спокій ночі, молюся за тебе, коли щось буде треба, то не соромся, питай. Аго, вітер відшукай його, аго, земле заховай від біди у себе, аго, сонце зігрівай його, аго, крила збережи небо. Я дуже люблю українську мову і намагаюсь більше спілкуватися українською. Розвиток колосальний, мені здається, що зараз це видно, це чутно. Мої діти дивляться телевізор, мультфільми на українській мові. Коли ми йдемо з сім'єю в кінотеатр, ми дивимося фільми українською. У мене завжди у альбомі була, одна, це точно пісня на українській мові. Українською мовою. А в останньому альбомі зараз 6 пісень українською. Є мова країни, це потрібно її розмовляти. Якщо ти не вмієш розмовляти, треба якось вчитися. Потихеньку, потихеньку, якось там потрошки. Любі мої, якщо ви українці, це потрібно.